Ми у Чернігові, одному з найстаріших міст нашої країни, якому більше 1300 років. Тут збереглися пам'ятки часів Київської Русі та Гетьманщини, важливих періодів формування української державності. Більше місяця місто було в облозі. 24 лютого 2022 року Росія розпочала наступ на Чернігівщину. Окупанти підступили до міста та почали масований обстріл цивільної інфраструктури авіацією та артилерією. 22 березня місто після 3 тижнів безперервних обстрілів перебувало на межі гуманітарної катастрофи. Уночі з 22 на 23 березня росіяни знищили автомобільний міст через Десну, який слугував сполученням міста з Києвом та всією Україною. В місті не було електрики, майже були відсутні вода, газ та зв'язок. Директор історичного музею вперше ночував удома після 24 лютого, вже після зняття облоги 9 квітня. Увесь цей час він провів у стінах музею. Будівля також стала прихистком для близько 50 містян та містянок. Пане Сергію, розкажіть, як ви готувалися до повномасштабного вторгнення? Чи готувалися ви взагалі?
Взагалі ми готувалися, але, як виявилося, ми не знали, до чого нам треба готуватися. Наш музей, як і багато інших музеїв, отримали різноманітні завдання і вказівки бути готовими. Готовими до чого? Як мінімум до евакуації.
Що з цим робити, як до цього готуватися, ми вам потім розкажемо. Оце така комунікація була з органами управління музею всіх рівнів, в тому числі Міністерства культури. Єдине, що ми і в 2014-му, і в 2015-му, і в 2018 році робили, це складали списки тих предметів, які підлягають першочерговій евакуації і в другу чергу евакуації. І ми задавали запитання, куди, яким чином ми маємо евакуювати. І з того, власне кажучи, до чого ми зрозуміли, що треба готуватися, це розраховувати на власні сили. 24 лютого почалось дуже рано. З дзвінка сина, який задавав запитання, що у вас відбувається. Я зрозумів, що відбувається. І тому вже дуже рано із дружиною, яка також працює в музеї, я був тут. Я, чесно кажучи, по сьогоднішній день трохи здивований, але надзвичайно вдячний колективу музею, який майже в повному складі вийшов на роботу.
Співробітники та співробітниці убезпечували експозицію кожен день облоги під обстрілами та вибухами. Майже 90% колективу вийшло на роботу у перший же день повномасштабного вторгнення. Чернігівський історичний музей імені Тарновського – один з найстаріших та найбагатших музеїв України. Його колекція налічує майже 230 тисяч пам'яток від найдавнішого періоду історії Чернігівщини часів Палеоліту до сьогодення. Це надважливі артефакти, що несуть у собі пам'ять про одне з найстаріших міст України. Музей має три філії – військово-історичний музей, музейно-меморіальний комплекс партизанської слави «Лісоград» та садибу Лизогубів у Седневі, які також постраждали від російської агресії.
Говорячи про можливу евакуацію, я собі уявляв так, що у нас нема транспорту, але ми беремо кулемет, ми ходимо на велику дорогу, і з цим кулеметом зупиняємо фуру, заганяємо її сюди, завантажуємо і їдемо кудись. Насправді таке могло статися.
Музей не розбійництво?
Ну, але ж мета, да, має виправдовувати, на мій погляд, такі дії.
Це було б епічно.
Ми знайшли тут, всередині музею, для наших експонатів місце, де ми вважали, що їм там безпечно.
Найбезпечніше.
Найбезпечніше.
Було дуже важко. Було холодно, бо опалення зникло першим. Періодично і надовго зникало світло і вода. В музеї переховувалися люди. Так, загалом, якщо їх всіх порахувати, це було понад 50 людей. Наймолодшій дівчинці було декілька днів, найстаршій жінці було 85 років. У всьому цьому ми мали забезпечити і для них умови, але мали наша музейна команда займатися головним – збереження музейних колекцій. 25-го ми почали тут облаштовувати. От на цих банкетках ми розкладали, значить, дерев'яні частини, задніки наших вітрин, натягували спальники, приносили люди матраци, ми приносили з дому ковдри, і фактично вся ця частина – це були спальні місця.
9 квітня Чернігівщину звільнили. Місто понад місяць було у круговій облозі, але не здалося окупантам. З покоління в покоління музеєм садибою Михайла Коцюбинського управляли родичі письменника. Коли почалась повномасштабна війна, Ігор Коцюбинський разом з дружиною та ще двома співробітниками переїхали до музею жити. Поліція охорони, яка до того опікувалася безпекою музею, з початку вторгнення перестала виїжджати. Не приїхали вони і 6 березня, коли музей опинився під мінометним обстрілом.
У нас просто довкола музею прилетіло як мінімум 6 мін. Як мінімум. Там біля церкви, школа там у нас, ось сюди в будинок, і за територією саду там два будинки зразу пожежі виникли. Два будинки згоріли, і люди навіть загинули. А в нас лише оці от такі пробиті наскрізь стіни, осколки мінні летіли і наскрізь пробило, і навіть там через кімнату перелетіли.
І ваші працівники тут жили на місці весь цей час, весь час облоги?
Ну, власне кажучи, ми жили з родиною своєю, ще двоє наших працівників, п'ятьох ми тут жили. Всі весь, починаючи з 25 лютого і до середини квітня.
У меморіальному будинку Михайла Коцюбинського інтер'єр збережено таким, яким він був за життя письменника. Тут зберігається і особиста бібліотека письменника, і речі родини Коцюбинських, і живопис та перші видання книг, які дарували друзі сім'ї, тепер відомі українські митці Михайло Жук, Іван Франко, Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний. Біля садиби меморіальний сад, започаткований родиною письменника. І від обстрілів постраждав навіть він.
В перший день ми прийшли на роботу і постаралися прибрати з експозиції таке найцінніше, те, що можна було прибрати, хоча б сховати у сховище. Ще ніхто не уявляв у перший день, що Чернігів бомбитимуть настільки сильно, і загроза буде така і музею, і життю людей. Для музею це вже фактично третя війна. І вона, на жаль, не обминула музей, тому що цей будинок зазнав пошкоджень.
А чи ви знали, що робити взагалі? Ви прийшли до музею, музей заповнений важливими для історії речима. Що робити?
<laughs> Ну, що робити? Власне кажучи, такої якоїсь, ну, загальну концепцію, звичайно, знали, що речі треба якось десь кудись сховати, <laughs> так, щоб у безпечне місце.
Чи були у вас якісь методички, можливо, від місцевої влади чи від Міністерства культури?
На жаль, ніяких таких організованих таких ні навчань, ні методичних рекомендацій з того, як все це евакуйовувати, чи кудись ховати, чи ще кудись, ну, перед початком цього вторгнення не було.
Головна зберігачка художнього музею імені Галагана Марина Гриценко перебралася до музею разом зі своєю донькою і була там увесь час облоги. А тепер захищає нас у лавах ЗСУ.
Ну, одразу, як тільки дізнався, звісно, в родині все то тривожно, але я кажу, ну, сидимо, чекаємо, будемо дивитися. Була впевненість, що місто не здадуть, і хоча евакуації не відбулося, але по протоколу ми зняли всі предмети музейні, повністю зняли всі експозиції за півдня, пакували і чекали.
Чи ви готувалися до якоїсь можливості повномасштабного вторгнення, до Великої війни? Що відбувалося взагалі до 24 лютого з музеєм?
Як і всі, ми розуміли, що може щось статися, що може бути напад і може бути повномасштабне вторгнення. Не хотіли в це вірити, але буквально 22 десь лютого закупили пакувальні матеріали, які повністю 24-го всі використали саме на першу чергу. Були в нас протоколи дій, тобто ми оновили, хто що повинен робити, хто за що відповідає. Це ми все відпрацювали заздалегідь. Тому 24-го нам вже було простіше, і ми це все зробили.
Чернігівський художній музей імені Григорія Галагана розташований на території княжого міста, тобто в найдавнішій частині Чернігова. Навколо стародавні церкви та будинки. Будівлі, у якій зараз розташований музей, понад 120 років. У залах тільки завершився ремонт. Фонд музею налічує близько 10 тисяч експонатів. Тут і європейське мистецтво 17-18 століття, і справді розкішна колекція майстрів українського мистецтва ХХ століття. Марія Примаченко, Михайло Жук, Віктор Зарецький. 6 березня у дворі музею впала ворожа міна. Вона зачепила фасад, а уламками вибило приблизно 25 вікон одразу. Ще частина шибок вилетіла найближчими днями від ударних хвиль. Повивертало рами та підвіконня. Серед приміщень від влучання найбільше постраждали кабінети працівників, зали фондосховищ і майстерня реставратора. Знищено все його обладнання.
Нам довелось перемістити вже потім, після зняття облоги, реставратора в інший зал, щоб він міг працювати. Якраз тут ми знаходимося. Це тимчасова реставраційна майстерня. 7, 8 і протягом майже півберезня ми займалися тим, що це забивали плівкою вікна, закривали їх всіми підручними засобами, які тільки могли, щоб не допустити цю вологу і коливання температури. Це було найстрашніше на той момент, чого ми боялися навіть більше, ніж ракетних обстрілів, щоб не почали псуватися музейні предмети, які досі ще знаходились в тих приміщеннях. На жаль, деяка частина, 2-3 десятки робіт постраждали, не критично. Ми змогли їх самостійно чи за допомогою Національного науково-дослідного реставраційного центру відновити, відреставрувати.
Були у вас якісь рекомендації, план дій від ОДА?
Не було. Все, що ми робили, це наші внутрішні протоколи.
Тобто ви самостійно їх розробляли?
Ми самостійно їх розробляли. Звісно, мається на увазі, рекомендації загальні були, але конкретних, тобто, якщо в разі чого, то ви їдете, то ви берете все, вантажите в машину і везете, наприклад, в умовне місце. Цього не було. І цього ми так не дочекалися ні від міністерства. А, власне, наш департамент таке рішення і прийняти сам не міг, це тільки міністерство могло прийняти.
Ви звертались до міністерства?
З міністерством вийшли на зв'язок тільки вже після зняття облоги з Чернігова, це вже десь у квітні, тільки в кінці березня тільки з'явився зв'язок з міністерством. З департаментом ми підтримували зв'язок протягом всього часу, а міністерство вийшло на зв'язок тільки тоді. І, власне, так жоден чернігівський музей так і не евакуювали. Я не бачив, що міністерство в той момент могло чимось допомогти, крім доброго слова.
Історичний музей імені Тарновського та його філії, художній музей імені Галагана, музей-садиба Михайла Коцюбинського знаходяться у підпорядкуванні місцевої влади.
Коли настає, оголошується воєнний стан, в дію мають вступити плани цивільного захисту, які є для кожного регіону. Мають бути для кожного регіону, для кожного великого населеного міста і так далі. І отут ми теж бачили, мені здається, те, як це, на жаль, працює чи не працює на практиці, коли хтось із організацій або обласної влади більш готовий для здійснення якихось заходів, хтось менш готовий. Знову ж таки, постає питання комунікації і очікувань від конкретних органів влади, хто що може в даній ситуації або має робити.
Втім, місцева й обласна рада очікує рішень саме від міністерства. Пані Жанно, ми були у декількох чернігівських музеях, розпитували, як вони пережили початок повномасштабного, як вони готувалися до нього в тому числі. Розкажіть, будь ласка, чи готували ви музеї? Якщо так, то яким чином?
Про повномасштабне вторгнення ми дізналися в день повномасштабного вторгнення, як і всі, тому ми не готували колекції до евакуації. Ну, звичайно, були якісь плани евакуації, звичайно, є плани реагування у кожного закладу, але особливих тренувань саме в музейних закладах не було.
А ви кажете, що вони у кожного закладу були. Тобто кожен музей розроблював їх окремо сам для себе, то це не було якоюсь, не знаю, можливо, вказівкою з міністерства, якимись методичками з міністерства чи щось на кшталт того.
Методички з міністерства є, і вони містять настанову, що найбільш цінна унікальна частина колекції має бути в надзвичайний період а упакована і евакуйована.
Ну, це логічно, так.
Так, мають бути погоджені з міністерством шляхи евакуації, пункти евакуації і засоби евакуації. В той час такого документу із чіткими настановами ми не мали.
Тобто, в принципі, музеї самі займалися убезпеченням своїх колекцій.
Так.
Пані Жанно, скажіть, чи зараз ви почали розробляти якісь документи, які зможуть в разі чого полегшити задачу?
Звичайно, у нас є по кожному музею списку пріоритетних експонатів, які мають бути евакуйовані в першу чергу. Більше того, вони вже в нас і спаковані, і ми очікуємо від міністерства чіткі інструкції, куди ми маємо це евакуювати у разі повторення наступу.
У випадку погіршення ситуації ви розраховуєте на міністерство все ж таки?
Звичайно, воно має нам вказати, куди ми маємо вивезти державну колекцію, бо це державна власність.
Чи то від місцевої влади, чи то від Міністерства культури, але музеї досі чекають на доопрацьовану схему убезпечення своїх експонатів. Врешті, попри відсутність комунікацій з місцевою владою чи Мінкультом, музеї Чернігова продовжують вести боротьбу за свою спадщину. І чим зараз займається музей, його співробітники?
Музей зараз працює, виставкова діяльність у нас зараз і заходи ми проводимо. Ми проводимо вже фактично від Нового року. У нас є такий проект «Мистецька вітальня» у Коцюбинського, де ми проводимо такі музейні зустрічі в такому, знаєте, домашньому форматі, за чашечкою чаю. Також ми цього року започаткували такий проект теж «Клуб українського поетичного кіно», оскільки фільм «Тіні забутих предків» за твором Коцюбинського, він заклав основи цього напрямку в кіномистецтві. Ми нещодавно відкрили нову, це вже авторська виставка «Живопис в очікуванні весни» називається. Там в основному квіти, пейзажі, така, знаєте, легка, світла, красива, приємна виставка, яка кілька місяців теж у нас триватиме, допоки не розквітне сад. <laughs> Ну, а розквітне сад, то вже квіти будемо дивитися вживу у нас в саду.
Зараз, доки не працюють постійні експозиції, доки ми не можемо показувати колекцію, в цих залах відбуваються саме виставки сучасних художників. Це відділ сучасного мистецтва.
І я пам'ятаю панно Галини Севрук, яке колись зберігалося в ваших фондах.
І якраз та ось воно, яке ми забрали на збереження, а перед фестивалем монументального мистецтва, який відбувся у нас в музеї, ми змонтували його тут у цьому залі, і воно пережило облогу, пережило всі обстріли, і зараз тут і з автографом пані Галини. І це дуже, дуже гарно воно вітає от всіх наших відвідувачів відділу сучасного мистецтва з усіма тими виставками, які тут відбуваються. І це доволі самі виставки, деякі навіть провокативні, деякі виставки про те, що зараз.
А які у вас плани на продовження цього панно?
А стосовно цього панно, плани дуже великі, і от якраз в цьому залі хочеться зробити зал монументально-декоративного мистецтва.
Тобто у вас зараз ще й виставка відбувається.
Як би не було важко, але ми розуміли, що нам треба працювати, нам треба створювати. Тут представлені на цій виставці роботи чернігівських майстрів. Вишивка і вибійка, гончарство, різьблення по дереву і ковальство. Тобто ми взяли 4 напрямки. Одну із наших виставок ми присвятили волонтерам, бо зрозуміло, що без оцього подвижництва і українців, і людей з різних країн світу Україна б не вижила. Так само не вижив би і Чернігів. Місто опинилося фактично в оточенні. Логістичних шляхів практично не було. Але майже щоденно транспортом, фурами через Київ, різними польовими шляхами, дорогами, стежками довозилися до Чернігова продукти харчування. Фактично, перше поповнення нашої колекції залетіло просто всередину нашого музею. Ось оці осколки міни, вони потрапили просто в наші експозиційні зали. Те, що відбувається в Чернігові, насамперед, ми маємо про це розказати. І свою першу виставку після відновлення роботи «Рашизм дорівнює фашизм» музеї відкрили наприкінці липня.
Чернігів – це один з прикладів самоорганізації громади. Жителі та жительки не просто вистояли облогу, а згуртувалися та самостійно зберегли історію свого краю.